Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Ми продовжуємо працювати, і наступною за планом іде тема «Народна медицина українців». Про що ми сьогодні і поговоримо. Отже, історія української народної медицини сягає давніх часів. Знахарі, відуни, повітухи, шептуни, відьмарі – всі вони вважалися раніше лікарями. І кожен з них мав свою сферу діяльності. Звісно ж, християнство забороняло різного роду відунів, і їх медицина була поза законом. Наші слов'янські племена зналися на цілющих рослинах. Використання зілля було широко поширеним у лікуванні будь-яких хвороб. Особливо цілющими вважалися трави, зібрані 6 травня на Юріїв день і на свято Івана Купала. Збирати намагалися особливо ті трави, що були вкриті росою, вважалося, що вони особливо корисні. Також радили йти по цілющі трави у жіночі дні, якими вважалися середа та п'ятниця. Крім трав, наші пращури лікували навіть одягом. Так, наприклад, вивернутий на виворот одяг міг захистити від злого ока. Якщо ж треба було вилікувати від кашлю, то радили прогулянки сосновим лісом. Таким найсильнішим лікувальним елементом, як повелося ще від наших пращурів-козаків, була молитва. Навіть якщо людина була невіруючою, була атеїстом, щире звернення до Бога з проханням та з молитвою завжди було почуте і мало лікувальні властивості. В козацькій медицині характерники, а ми з вами вже знаємо, хто такі характерники, вони широко використовували лікування землею. Землю загортали в павутину, і вона швидко зупиняла кровотечу. Вода також мала свою сильну енергетику і захищала козаків. До ран навіть часто прикладали сіль. І хоч вона, по-перше, пекла, але все ж таки швидше загоювала рани. Але крім того, ви зрозумієте, що характерники не тільки використовували ці перераховані речі, а ще й мали свої секрети, свої замовляння. Тому не рекомендую ці прийоми використовувати зараз самостійно.
Ну, а народні рецепти лікування травами передавалися і передаються з покоління в покоління. Трави лікування використовуються і зараз. Треба лише знати, яку траву застосовувати від тієї чи іншої хвороби. Ну і важливим також є те, де ця травичка зібрана, яким чином вона висушувалася і де зберігалася. А зараз давайте пригадаємо, які ж рослини найчастіше застосовуються у народній медицині і від чого вони допомагають.
І почнемо ми з такої рослини рекордсмена, оскільки нею можна вилікувати біля 100 хвороб. Звіробій добре допомагає при грипі, ангіні, лікує розлади шлунку, а також допомагає при головному болі. Отак травичка виглядає у природі. Квіточки чимось схожі на чистотіл, але інші листочки. А перед нами деревій. Його сік має ранозагоювальні властивості та зупиняючи кров. А це добре знайома нам м'ята, тому що, думаю, кожен з нас колись пив чайок з м'ятою. Вона має добрі заспокійливі властивості. А перед нами ще одна рослинка, яку ми часто додаємо до чаю. Це чебрець звичайний, може, хтось його знає під назвою тім'ян. Він має такі протизапальні властивості при простудних захворюваннях, при астмі, а також його наділяли магічною силою, кажучи, що ця рослина захищає від злого ока, від порчі. А перед нами ягідки шипшини. Вони є просто кладязем вітаміну С, тому чай з шипшини покращує роботу серця, додає сили, а масло з рослини дуже швидко заживляє рани. А оця рослинка вміє не тільки кусати і жалити. Вона зупиняє кровотечі, заживляє рани, зміцнює волосся і просто додають до страв, до борщу, до салатів. І перед нами кропива. А ми переходимо до калини. Це наш національний рослинний символ. Крім того, рослина багата на вітамін С, її соком лікують простуду і алергію. Ягідки знижують тиск. А до того ж, калину дуже широко використовують у приготуванні різноманітних страв. Так, а перед нами ще одна ягідка, яка допомагає разом з калиною, особисто в моїй родині, наприклад, від застудних хвороб. Це малинка. Причому лікувальними є не тільки ягідки, а й навіть листочки малинки. Вони дуже гарно знижують температуру і допомагають навіть при шлункових захворюваннях. Мати й мачуха також допомагає при застуді, при сильному кашлі, а свіжі листочки можна прикладати до ран для заживлення. Чистотіл не дарма має таку назву, тому що саме ним виводять бородавки, родимки, а також лікують рани на тілі.
Дуже добре допомагає при кашлі та застуді липа. Її цвіт сушать, варять і п'ють як чайочок. Також вона добре знижує температуру. Перед нами ще одна чарівна ягідка, в якій корисно майже все, і листочки, і ягоди, і стебла. Це смородина. Для того, щоб наситити організм добовою нормою аскорбінової кислоти, необхідно з'їсти всього 10-15 ягідок смородини. Крім того, вона допомагає при серцево-судинних захворюваннях і навіть бореться з раком. Еліксиром життя вважають кульбабку, і з неї готують салати та варення, а настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. А цю красуню і підставляти не потрібно. Відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощуть горло, її п'ють як чай. Приймають, коли болить живіт, горло або при кашлі. Ще одна така цікава рослинка, яка відома кожному, і думаю, що хоч раз в житті, але ви нею теж користувалися, коли набивали якісь ранки на вулиці собі. І ще одна гарна лікарська рослина конвалія. Вона не тільки чудово виглядає, а й лікує серце, але без поради лікаря її вживати не можна, оскільки рослина є отруйною.
Я сподіваюся, що ви були дуже уважні, тому що сьогоднішнім завданням для вас буде розгадування кросворда про лікарські рослини.
Отак виглядає наш кросворд. Червоний по вертикалі – це є ключове слово. Синій ми будемо зараз розгадувати. Я буду давати завдання, а ви візьміть аркуш паперу і олівець або ручечку і виписуйте собі правильні відповіді. Всі слова, які потрібно відгадати, розміщені по горизонталі. Отже, перше завдання – рослинний символ України. Для того, щоб встигати записувати, ставте відео на паузу. Друге завдання – рослина, яка лікує нас на вулиці, якщо забили колінку. Третє завдання – плоди цієї рослини є кладязем вітаміну С. Номер 4 вміє жалити і кусатися. Номер 5 не тільки лікує, а на ній ще й можна погадати. Номер 6. Насіння цієї рослини, коли дозріють, вміють літати. 7. За допомогою цієї рослини з тіла підуть всі бородавки. Номер 8 після першої літери має апостроф, і ця рослинка заспокоює наші нерви. Молодці! Якщо ви все правильно відгадали, то в червоних квадратиках у вас вийшла назва рослини, яку ми спробуємо створити на наступному занятті. А я чекаю ваші відповіді на Viber. Надсилайте, будь ласка.
На все добре, до нових зустрічей. Бережіть себе та рідних.